Осінь, дощі, холодно. Найкращий час для того, щоб утворилася пліснява. А як з нею боротися, розкаже наш супербіохімік Гліб Репіч. Вітайте. Доброго ранку, Гліб.
Привіт, Сашо. Для того, щоб розібратися, як побороти плісняву, треба дізнатися, що це таке.
Так.
Пліснява – це мікроскопічні гриби, але на відміну від тих грибів, які ми зазвичай їмо, вона не утворює плодових тіл. Я ось, Саша, приніс сьогодні мікропрепарат плісняви, щоб ви всі подивилися, як же вона виглядає за допомогою мікроскопу.
Так, я дивлюсь перший.
Так.
Ух ти, прикольно.
Круто?
Підходьте, підходьте до нас ближче, ми зараз всім покажемо.
Так, зараз ви побачите, як же виглядає пліснява. Тобто пліснява, її тіло складається з таких ниток, які називаються гіфи. Ось ви їх можете бачити, такі нитки. А ось ці блискучі утворення на нитках – це і є спори, це ті клітини, за допомогою яких пліснява розмножується. Тобто пліснява, Саша, це дуже дивовижне створіння.
Ага.
Вони існують, гриби, мільярди років вже на нашій планеті. Вони відрізняються просто надзвичайною живучістю. Вони здатні вижити на, просто на стінках ядерних реакторів відпрацьованих, так?
Ага. Круто.
Тому побороти їх іноді непросто.
Дуже, дуже просто, не просто і складно.
Так.
Окей, тоді в мене наступне питання. Чим відрізняється пліснява, а, ось, на- наприклад, на цьому сирі французькому, який, ну, досить непогано, до речі, е, пахне.
Угу.
А від плісняви, яка на стінах?
Так, ну різниця є, тому що пліснява теж є рід, різні види плісняви. Ось для сиру використовуються спеціально виведені, виведені культури плісняву роду пеніцилум. А на стінах на наших ось ця чорна пліснява – це не що інше, як, наприклад, грибки роду аспергіліус. Наприклад, всім відомий чорна пліснява страшна, аспергіліус нігер латиною.
Ага. Ого, серйозно.
Так, тому це може бути дуже небезпечно. І взагалі в нашій оселі плісняви не містять. Чому? Тому що вона, по-перше, псує наш інтер'єр, це раз. По-друге, вона при розмноженні утворює мільярди спор. Вони потрапляють в повітря, а потім потрапляють до нас в легені, так? І я тобі, Саша, скажу таку штуку, що якщо в людини дуже ослаблений імунітет, то ці спори вони можуть проростати прямо в легенях і викликати тяжкі захворювання грибкові, так?
Ого.
Але навіть для здорової людини це може бути небезпечно. Чому? Тому що ці спори вони можуть викликати алергію, а алергія призводить до розвитку астми, а ось це запалення астма.
Угу.
Будь-яке запалення, Саша, може з часом, при дуже тривалий, тривалий, якщо воно дуже триває довго, може призвести до розвитку раку.
Ну, проходить довго, так.
Це дуже небезпечно. Ось в мене є приклад життя. Мій сусід в гуртожитку два роки страждав від алергії. Ми не могли знайти, що ж це таке. Аж потім виявилося, що його матрас був повністю вражений страшною чорною пліснявою. Тому якщо у вас є алергія, ви не можете знайти причин, подивіться, чи не завелась в вашій квартирі чорна пліснява.
Так, окей, Гліб, ти зараз нас всіх залякав, серйозно залякав, навіть я почав думати, чи є в мене десь вдома пліснява, в під'їзді пліснява, сир з пліснявою я точно вже їсти не буду, яким би він безпечний не був. Але давай тепер розкажи, як же її можливо, хоч якось її можливо п- перемогти, позбутися?
Ну, пліснява, сир з пліснявою абсолютно безпечний. Але, Саша, давай розберемося з боротьбою.
Угу.
Боротьба ускладнена тим, що та пліснява на поверхні, яку ми бачимо, це тільки верш, вершина айсбергу, так?
Угу.
А основна маса грибниці, тобто ці, знаходиться всередині. Ці гіфи, вони проникають в субстрати, там закріплюються. Тому так, видалити їх іноді важко.
Як коріння дерев, так чіпляються.
Все залежить від типу поверхні. Якщо поверхня гладенька і тверда, як, наприклад, кахлі в вашій ванні чи пластик, то можна просто взяти щітку з миючим засобом, гарненько це все вимити, повністю видалити цю плісняву, а потім продезінфікувати. Ось я пошарив в інтернеті і зробив таку підбірку топ чотирьох засобів, які радять люди для того, щоб продезінфікувати поверхню від плісняви.
Ага, отже, отже, ми зараз розбиваємо о, боротьбу з пліснявою на два етапи.
Розберемося.
Пліснява, яка на поверхні, в яку можна, можуть потрапити ці, е, це коріння, і пліснява на поверхні, наприклад, там кахлю або вашого холодильника, де вона не може пробратися всередину. Отже, починаємо з другого варіанту, більш е, простого.
Угу. Більш простого. Тобто відчистили ми плісняву і будемо дезінфікувати. І перший засіб, який я виділив, ну я його об'єднав в один, так, в одну позицію, це оцет чи сода.
Угу.
Розберемося. Ну, взагалі пліснява, вона живе, її оптимальне середовище – це слабко кисле. Вона сама собі його створює.
Угу.
А ось оцет може створити середовище занадто кислим, а сода, навпаки, занадто лужним. Плісні, плісняві, тобто грибу цьому, буде некомфортно там. Але, на жаль, вбити гриба вона не здатна. Вона тільки може зло, робити йому зле. А потім, коли гриб очухається, він ще дасть вам прикурити, так?
А, ну, то, ти, просто ти так розповідаєш, як про, про людей. Ми зробимо йому дуже кисле середовище, і він переїде до сусідів. Чи він лишиться і буде терпіти?
Але він лишиться і він потерпить, поки, по, доки оцет випарується, і потім він знову почне рости.
Ага. Знову почне рости. Тобто ми можемо сміливо сказати, що цей засіб дійовий лише на деякий, на деякий час.
Так, на деякий час.
Він на сто відсотків не вбиває плісняву.
Не вбиває.
Окей, ми зрозуміли, сода і оцет на сто відсотків не працює.
Так, ну, в порівнянні з відпрацьованими ядерними блоками це просто дитячі забавки. Тому, Саша, треба переходити до важкої хімії. І мій перший засіб, номер один, який я сам використовую, це хлорка. Це супер засіб, тому що хлор здатен вбити, мабуть, будь-які живі організми. Ну і нас, Саша, в тому числі.
Угу.
Але тут є таке застереження.
Так, краще не пити її.
Так, таке застереження. Ну, взагалі, як його використовувати? Беремо, коли ми почистили від плісняви, розводимо хлорку у воді, беремо ганчірку, не забуваємо про рукавички, і обробляємо всі куточки вашої кімнати, всі проміжки між, між плиткою, тобто всі поверхні, так?
Угу.
Але увага, хлор – це дуже отруйна речовина, яка в Першу світову використовувалася як зброя. Тому провітрювання під час такої обробки обов'язково, рукавички обов'язкові. Довго знаходитися в такому приміщенні під час обробки не можна.
А респіратор врятує?
Тобто респіратор від хлору не допомагає, тому що хлор – це газ. Від нього врятує тільки протигаз.
А не у всіх є вдома протигаз. Як мінімум в кожної третьої сім'ї точно його немає. Отже, ми маємо зрозуміти, що хлорка працює, але вона дуже шкідлива і отруйна для людей. З нею треба бути дуже обезпечним. Е, але окей, ну от немає в мене протигазу, а є пліснява. Що робити?
Так, тоді можна використати другий засіб. Називається він перекис водню.
Третій.
Продається, та, третій. Продається в будь-якій аптеці, але я зразу застерігаю, перекис водню аптечний дуже розведений, три відсотки. Розводити його далі водою не варто. Тобто беремо просто пару пляшечок, виливаємо, виливаємо в миску, ганчірку туди і обробляємо всі поверхні, так?
Угу.
О, але краще за все, Саша, використати більш концентрований розчин перекису водню. А його можна як зробити? Ось такі є таблетки, називаються гідроперит.
Угу.
В аптеці теж продається. Розводимо його водою, туди ганчірку і обробляємо всі поверхні. Але не забувайте про рукавички, тому що роз... концентрований розчин перекису, він може попекти вашу шкіру.
Ага. Отже, ми зрозуміли, що е, нашу плісняву на стінках кафлі або холодильника можна перемогти тільки за допомогою безпечним засобом, це перекис водню або гідро... Як?
Гідроперит.
Гідроперит. Я відкриваю для себе багато нових слів. Окей.
Ага.
Тобто це ми перемогли. А що робити з пліснявою, яка утворилась в кутку, в кімнаті, під стелею?
Так. Так, чи на шпалерах, наприклад, так?
Чи на шпалерах, так?
Ну, такий це важкий випадок, тому що поверхня вона не щільна, і ця грибниця глибоко проникає в штукатурку, так?
Угу.
І нам в цьому випадку допоможе тільки ремонт. Тобто нам треба видалити цю штукатурку, поверхневий шар разом зі плі-, із пліснявою, потім використати спеціальну ґрунтовку від грибку, так?
Угу.
А потім вже клеїти шпалери нові. Тобто в такому випадку, на жаль, тільки ремонт.
Тільки серйозний ремонт.
Так.
І також треба не забувати про провітрювання, про кількість вологість вашій.
Звісно. Тому що якщо ми не, не знищимо першу причину виникнення плісняви, тобто не поборемо вологість і відсутність вентиляції, то пліснява повернеться знову. Для того, щоб перемогти плісняву, треба позбавити її головного – це води і їжі. Тобто провітрювання, осушувачі повітря, ремонт, ремонт, щоб у вас не протікали труби, щоб не протікали вікна. Це тільки так ви можете себе врятувати.
Ох, дякуємо тобі, Гліб. Сьогодні у нас була така серйозна тема. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви дізналися, як і я, багато нового і пізнавального.